Продовжимо тему здоров'я. Друзі, ми щовівторка запрошуємо фахівців з домедичної допомоги, аби ви безоплатно могли ознайомитися з основами такмеду. Бо ці знання одного разу можуть допомогти врятувати чиєсь життя.
І сьогодні разом з інструктором з першої допомоги FAST Євгеном Палієм ми будемо вчитися правильно переносити постраждалого.
Доброго ранку!
Добрий ранок.
Доброго ранку, пане Євгене. Традиційно раді вас бачити в нашій студії. Е, тема важлива, тема, яку має знати кожен. І хочеться почати з питання, як правильно оцінити перед тим, як починати переносити постраждалого його стан, що йому це дійсно потрібно.
Мгм.
І чи можна переносити? Так, так.
Так, дійсно, це дуже важливе зауваження, оскільки не у всіх випадках варто додатково рухати людину, в якої, можливо, підозрюються якісь травми, які ми не можемо одразу візуально оцінити і впевнитись в їх наявності. Але якщо ця ситуація загрожує тут і зараз саме життю людини, тому ми впевнені будемо в тому, що якщо ми її зараз порухаємо, вона буде жити, але в іншому місці. Якщо зараз ми її не заберемо, вона додатково може отримати ще якісь травми. Тому є два ступеня, коли ми можемо когось переносити. Або йому загрожує небезпека, і ми робимо це екстрено, максимально швидко, тим методом, яким ми можемо це зробити, дійсно, тут вже акцент саме на швидкість переміщення. Або більш-менш планово, тому ми можемо його підготувати, іммобілізувати його, можливо, кінцівки травмовані, і зробити це більш поступово і безпечніше для його подальшого, можливого стану здоров'я.
Які техніки перенесення найбільш є ефективними?
Насправді, перенести людину технік надзвичайно велика кількість, тому що наскільки нам зручніше буде це робити, так ми й будемо. Техніка одному, вдвох, втрьох, в чотирьох. Чим більша кількість людей, тим легше і безпечніше будемо переносити людину. Але найпростішою, найшвидшою, найлегшою і найбільш популярнішою технікою є, коли особа переносить з допомогою ще якогось помічника. Хто підтримує?
Дві людини, тобто.
Так, дві людини. Ми можемо це також продемонструвати, оскільки це більш популярна техніка, і нею володіють всі екстрені служби, і також інші люди, які можуть також опинитися в місці, де потрібна комусь допомога, і допомогти бути включеним в цей процес перенесення.
В яких випадках точно не треба переносити постраждалого?
Якщо ми чітко впевнені, що в нього підозрюється, наприклад, травма хребта, при тих випадках, які, можливо, ми з вами вже раніше повторювали, в цих випадках дійсно можуть бути травми, які ми не можемо помітити неозброєним оком, тому що для цього потрібно спеціалізоване приладдя.
Угу.
І в тому випадку, коли ми бачимо, що йому нічого не загрожує, і він може залишатися, лежати там, де він є, чи знаходитись там, де він є.
А якщо все ж таки є загроза, і ми знаємо, що там травма хребта.
Якщо так, нам в цьому випадку також варто максимально швидко забрати людину, тому що від травми хребта людина не втратить своє життя.
Ми маємо щось зробити?
А можливо, від інших факторів, які от зараз загрожують цій людині, і, можливо, і нам, він дійсно може прям критично постраждати, і ще й ми також можемо.
Пане Євгене, давайте обговоримо особливості перенесення постраждалих з травмами спини або шиї. Які вони?
Угу.
Е, Дійсно, з травмами спини або шиї варто, щоб вже переносили спеціалісти або екстрені медичні техніки, або, можливо, рятувальники.
Фахівці. Угу.
Для цього використовується медичний щит. Така тверда дошка, яку ми, можливо, також могли помічати. В цій твердій дошці є спеціальні кріплення для того, щоб фіксувати голову і фіксувати тулуб та е, тіло взагалі людини спеціалізованими ременями. Е, в цьому випадку ми маємо ставити акцент на тому, в якому положенні буде голова. І якщо є схил чи сходи, голова має бути зверху. Якщо, наприклад, ми людину піднімаємо по сходах, то все одно будемо забезпечувати головний кінець зверху.
Голова зверху?
Якщо ми несемо по більш рівних поверхнях або планується спуск, то в цьому випадку також голова буде зверху і ногами ми виходимо що вперед. На рівних площинах також рекомендують нести саме ногами вперед. Дійсно, часто люди кажуть, чому ви несете мене ногами вперед, несіть головою.
Так.
Так, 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 це
Тому що це якісь забобони, так.
Так.
забобон, так.
І люди часто саме на них орієнтуються, коли вибирають спосіб перенесення людини. Але це більш безпечний спосіб виявляється, тому що якщо непомітно, куди ми йдемо, то падають зазвичай ті, хто йде спереду, тому що вони не помічають ті за можливі якісь перепони, які в них є під ногами, якщо це особливо темно.
Угу.
Якщо це, можливо, якісь завали чи ще якісь інші нестійкі конструкції, то досить висока ймовірність того, що хто йде першим, той також там спровокує вал тих можливих каменів чи ще чогось.
Угу. Впаде.
І хто перший йде, також перший зазвичай і падає. Тому ніж ним і голова також.
І голова може впасти, звичайно, травмувати.
Так. І вважається, що коли, наприклад, людину відносять від якогось там зруйнованого будівництва чи ще чогось, вона не бачить того, що там продовжує горіти чи ще щось. Це один такий з мінімальних ніби плюсів для цієї людини, що вона не буде бачити. І плюс, коли в нас є чотири, чотири рятувальники, які несуть людину на твердих ношах, можна ще когось додатково залучати для того, щоб він якісно контролював дихальні шляхи людини. Так можна забезпечувати їх прохідність, навіть якщо в процесі транспортування на твердих ношах людина втратить свідомість.
Ось.
Для цього не можна буде залучити людину, якщо нести головою вперед, оскільки людина, яка буде забезпечувати прохідність верхніх дихальних шляхів, в такому разі буде йти спиною вперед і явно нічого не буде бачити. Тому вибирають саме транспортування ногами вперед, для того, щоб людина, яка йде позаду, фіксувала голову і запрокидувала, можливо, саме верхні дихальні шляхи у відкрите положення.
Що робити, якщо, от ви сказали, трапилося таке, і людина втратила свідомість?
Угу. Втратила свідомість.
Так, що робити?
Якщо е...
Продовжувати транспортування чи зупинитися і...
зупинитися, переоцінити, чи є дихання, тому що ми завжди будемо готуватись до самого поганого. Якщо ми бачимо, що людина втратила свідомість і в нас ситуація дозволяє зупинитись, щоб впевнитись в наявності дихання, то ми будемо це робити. Якщо нам ситуація не дозволяє, тому що в процесі транспортування ми чуємо якісь додаткові видухи, вибухи чи, можливо, небезпеку, ми будемо максимально швидко покидати це місце, де й також нам може загрожувати якась певна небезпека. Але якщо небезпеки немає, це планове транспортування. Ми будемо зупинятись і впевнюватись в тому, що дихання є, що воно наявне. Якщо його не буде, тоді прямо на місці будемо проводити відповідно серцево-легеневу реанімацію. Якщо є, то будемо, продовжуючи закидати голову, нести людину в напрямку іншої допомоги.
А є якісь правила організації перенесення тіла чи ні?
Так.
Так, насправді людське тіло без свідомості важко нести, якою б вагою воно не було. Навіть малесеньку вагу у тіла без свідомості надзвичайно важко контролювати. Тому, якщо ми залучаємо інших людей, у нас має бути чітка, максимальна координація. Якщо ви один залучаєте інших помічників, то обов'язково сконтактуйте з ними, налаштуйте якийсь вербальний чи невербальний контакт і обміняйтесь певною комунікацією, щоб вони чітко були готові підняти людину на вашу команду. Зазвичай керує цим процесом людина в голові.
Угу.
Вона дивиться в обличчя чи на голову постраждалої особи, контролюючи верхні дихальні шляхи в відкритому положенні, і каже команду іншим людям, які будуть залучені в процесі перенесення чи транспортування, що от на один, два, три ми піднімаємо. Всі готові, і на один, два, три піднімаємо. Щоб не виникла ситуація, коли хтось з одного боку підняв і людина випала на інший бік.
Угу.
Які засоби допомоги чи, можливо, обладнання можуть значно спростити процес переносу постраждалого?
Це в нас зазвичай або евакуаційні стропи, або в більшості випадків це саме ноші різних видів, або м'які ноші, або тверді ноші, саме цей спінальний щит. Також можна використовувати ковшові ноші, вакуумні, яких надзвичайно велика кількість на спеціалізованій техніці. В більшості випадків це будуть саме твердий, пластиковий, такий різних кольорів щит, який задовольняє потребу в тому, щоб можна було підхопити за ручки.
Якщо немає, да.
Але якщо щита немає і немає жодного обладнання, я пропоную зараз показати, та, пане Євгене, найпростіший спосіб.
Давайте. Так. Найпростіший.
Ірусь, ти...
Тобто можна е, людину транспортувати і без оцих нош, якщо нічого немає, не треба ніякі двері зривати з петель.
Так, так, так. Так. Ні, не потрібно.
Ірусь, у нас сьогодні правило, хто в штанах, того і транспортують.
Прекрасно. Прекрасно. <laughs> Давай тоді лягай.
На жаль, для наших глядачів, на щастя, для тебе.
Для мене, так.
Пане Євгене, перше, що треба, це лягти. Та? Лягти до вас головою, тому що ви керуєте процесом.
Да. Так, так, так.
Я це вже запам'ятав, так?
Так, так. Угу.
Давайте.
Угу.
Що мені треба робити?
Лягайте. Я зараз вам продемонструю, як ми будемо фіксувати голову. Якщо в нас зараз буцімто умовно безпечне середовище, але в людини підозрюється травма хребта. Я буду, по-перше, фіксувати голову наступним чином, щоб людина не змогла рухати нею, і з-,
Ага.
Ага.
і ставлю свої лікті на саме землю, щоб м, коли мене хтось раптом порухає, я не рухав голову постраждалої особи.
Ну,
Ага.
Але я так, ви зараз лежите на моїх руках.
відчувається стабільність, я вам скажу.
Якщо я розумію, що потрібно транспортувати, я випрямляю спину і підлажу на колінах максимально до цієї людини.
Так. Ага. Ага.
Починаю піднімати і
Так можна робити, да?
Так.
вставляю. Так, дійсно, у нас зараз небезпека, і нам потрібно максимально швидко забрати цю людину з цього місця, де це відбувається.
А в нього травма хребта шиї.
Нічого страшного від травми хребта, він, можливо, не так швидко втратить рівень якості життя, чим від цих всіх навколишніх факторів.
Зрозуміло. Так, добре, що мені треба робити?
Я підтримую за плечі і можу нахилити людину вперед, щоб вона не тиснула зараз на мене. Зараз я вам кажу, щоб ви закинули одну ножку на іншу і були готові також по моїй команді його транспортувати.
Як що мені далі треба робити?
Е, нічого, ви дивитесь на мене і чекаєте моєї команди. Я зараз на цьому етапі беру його ручку і тримаю його за годинник.
Угу.
Тут я встаю на свої ноги і максимально близько намагаюсь підвести свій таз до цієї людинки, щоб працювати саме м'язами ніг.
Добре. Добре.
Тепер я починаю підніматись і кажу вам, тримайте за нижню ногу.
Я.
Угу. І по моїй команді будемо піднімати.
І піднімай.
Ви готові?
Так.
Один, два, три, піднімаємо.
Оп.
І в такому положенні ми можемо його нести дуже легко, дуже далеко і е, кудись завгодно. Ставте ножки, я його тримаю. Угу. Все, ось в такому положенні можна його перенести.
Як годинник, та, швейцарський? І що, що тебе, що, почекай, що тебе, що тебе здивувало от зараз?
Але ж, але ж виходить, що ви... Я, по-перше, дуже легко дійсно зафіксовані ноги були твої.
В, пан Євген зафіксував все інше тіло.
Так, я хотіла сказати, але ж ви взяли абсолютно на себе всю вагу.
Так.
Тобто, якщо ми бачимо, що ну, така ситуація, то максимально сильна людина має бути ззаду, а навіть дитина може, якщо у випадку чого, допомогти і е, транспортувати ноги.
Так. Так.
Які можуть бути поширені помилки при перенесенні, навіть при таких, на перший погляд, простих способах, як ми зараз показали?
Угу. Угу. Недостатня фіксація першої особи, яка буде йти вперед, ось саме ніг, тому що часто через штанину може вона вислизати, і людські ноги просто падають.
Угу.
Тому треба брати краще ось тут, так?
Угу. Так, так, так. Там, щоб була максимальна фіксація вашою рукою, ноги або, можливо, штанини.
Чи, можливо, є, м- багато казали про те, що люди втрачають свідомість, вони стають більш важкими в прямому сенсі цього слова.
Угу. Угу. І вони ж не зможуть контролювати отак, що ножка
Так.
А якщо людина втрачає свідомість під час перенесення, чи є наші коректні дії, які ми можемо зробити як непрофесіонали в цій ситуації?
на ножку, так?
Максимально швидко доносимо в місце, де буде безпечно, <coughs> перевірити взагалі ознаки життєдіяльності. Дійсно перевірити, чи свідомість втрачена, чи вона просто погіршена на той рівень, де людина не має змоги відповідати на наші зовнішні якісь подразники рухом чи голосом.
А чи можна зв'язати ноги людині, щоб було легше, наприклад, якщо так перекинув, в тебе там пасок є, і ти розумієш, да, що ти не зможеш, ну, там, за штанину, як ви сказали, нести.
Угу.
Чи можна обмотати ноги, ну, скажімо, не, не плотно, так, да, не щільно, а щоб взятися за ось цей пасок і далі нести таким чином ноги?
Угу. Можна, якщо це не буде витрачати досить багато часу, тому що якщо це дійсно екстрена кризова ситуація, нас буде відігравати роль кожна буквально секунда дійсно. Тому якомога швидше ми маємо звідси забратись. Якщо у вас на це вийде не дуже багато часу, тоді дійсно для кращої фіксації можемо саме так і зробити.
А чи можна підмінити людину, яка буде брати на себе абсолютно всю вагу?
Так. Угу.
Під час перенесення це можна зробити?
Так. Під час перенесення також можна, якщо це буде перша особа, можна перехопити ніжки. Але якщо ми змінюємо особу, яка несе тулуб, тоді дійсно треба по команді разом зупинитися і з кимось змінитись.
Основне так.
Але зазвичай таке перенесення не триває досить багато, воно не займає багато шляху, і ми швидесенько людину просто транспортуємо за умовне укриття для того, щоб в подальшому, можливо, більш якісно його вже нести, використовуючи якісь ноші, які є у багатьох також вже прям спеціалістів.
Які про...
Чи може одна людина, ще, ще секундочку, якщо от, ну, трапилось таке, одна людина може перенести іншу людину самостійно, наприклад, не тримаючи за ноги, а просто, ну, ноги вже будуть волочитися.
Так. Так, так.
Це допускається чи ні?
Е, допускається, якби ви мені не допомагали, або, можливо, я був самий, я б його тягнув би в спиною вперед для того, щоб транспортувати саме спочатку тіло, а потім вже ноги. Але нас двоє, і ми за допомогою підняття ніг будемо вже більш зручно рухатись в тому напрямку, який нам потрібен.
Ага.
Можна інші методи для перенесення використати, якщо одна людина переносить одну людину. Їх безліч, там правило друга, правило закидання на плече, чи, можливо, там якісь інші.
А це можна таке робити, так?
Дійсно, так, я, володіючи певною фізичною силою, і якщо людина, яку треба переносити, прям плюс-мінус відповідає за показниками цій людині, яка хоче перенести, тому що дійсно надзвичайно важких людей, можливо, іноді не вдасться перенести.
Яке найменш травматичне з тих, що ви згадали?
Угу. Ось це, що ми відпрацювали. Тому що тут, по-перше, спочатку керується голова, фіксується, ми контролюємо стан, а потім вже починаємо потихеньку піднімати тулуб людини саме з горизонтальної поверхності землі. Це низько до землі, тому що якщо почну когось закидати собі на плече, на спину, то це досить велика висока прям висота, з якої якщо людина впаде, чи я не справлюсь зі своїми силами і людина з мене впаде, то також потім, можливо, якась буде додаткова травма, що нам зараз не потрібно.
Угу.
Тут все максимально безпечно.
Ірусю, ти вражена?
Дуже вражена, щиро вражена.
Щиро?
Я,
Євгене, ви можете вражати?
Дякую.
я в захваті від того, що от завдяки таким простим е, порадам можна дійсно врятувати чиєсь життя. Дякуємо вам за це, дякуємо, що допомагаєте освічувати якомога більше українців.
Так, і ми, і ми завжди кажемо, хай ці знання нікому не знадобляться.
А наш етер продовжує музика для покращення настрою.